Друзі, всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Відразу хочу попросити підтримати наш канал, підписатися, тому що ну, для нас це важливо. Ми створюємо україномовний ютуб, україномовний контент і виключно українською мовою, що значно обмежує і кількість підписників, і кількість переглядів, тому буде приємно, якщо ви просто нас підтримаєте своєю підпискою. Нарешті дочекались своїх акумуляторів. Сьогодні ми стали на крок ближчими до енергонезалежності. Три місяці і один тиждень вони до нас пливли морем, чекали довго. Звичайно, вже осінь, хотілося б, щоб вони були влітку, щоб повноцінно їх протестувати, але вже маємо те, що маємо, як то кажуть. І на тому дякуємо. Тому, якщо ви будете замовляти акумулятори в Китаї, майте на увазі, що чекати буде досить довго, десь місяці три. Ну, два з половиною хтось писав, хтось три, хтось більше трьох. Ну, в середньому три місяці треба розраховувати. Враховуючи вартість даного елементу, то це такий, навіть я б сказав би, не маленький крок, а досить таки суттєвий. Тому що сонячні панелі в системі це найдешевше, що може бути. Основна ціна – це завжди акумулятор. Тобто, якщо ви берете сонячні панелі на тисячу доларів, розраховуйте ще обладнання, ну, з інвертором десь ще півтори. Це приблизно. Всі, хто хоче зробити собі сонячну станцію, рекомендую відразу. Звісно, це все фінанси, це все затрати, але рекомендую відразу ставити літій-залізофосфатні батареї. Сьогодні вони нам доїхали, шість банок, триста чотирнадцять ампер годин, номінальна ємність фактична, мабуть, триста п'ятнадцять. Підключили вже Б М С, вже все працює, але про збірку буде згодом трохи пізніше. Сьогодні буде відео про розпакування, подивимось, як вони доставляються, що мають в комплекті та яка напруга на кожній банці. Тема зараз така актуальна енергонезалежності, що всі ці відео і найближчі відео будуть про енергонезалежність, саме про сонячні панелі, про роботу сонячної станції, про роботу акумулятора. Тож, приємного перегляду. Дякую, що ви з нами. Дякую всім постійним підписникам, хто дивиться нас, і всім новим глядачам.
Всім привіт! Нарешті доїхали акумулятори до нас, літій-залізофосфатні комірки. Ішли вони в такому пакуванні. Ось така штукенція. Виробник поклав ще такі самоклеючіся ізоляційні такі прокладки. Хоча я до них, до цих акумуляторів заздалегідь замовив стеклотекстоліт. В комплекті йшли ось такі перемички. Так. Що, будемо міряти?
Кожна з них три шістнадцять, три сімнадцять, три шістнадцять, три сімнадцять, три сімнадцять. Тут у нас три сімнадцять, три сімнадцять, три сімнадцять, три сімнадцять. Всі комірки заряджені, мають рівну напругу. Це означає, що можна їх зразу почати збирати. Не потрібно їх балансувати перед цим, що є дуже і дуже гарно та економить час. Виконані вони дуже якісно. Виконані вони дуже якісно. На вигляд навіть немає жодної нерівності. Шикарні комірки. Подивимося, як вони в роботі. Почнемо збірку. Клапан теж все ціле. Ось так воно виглядає. Дуже приємно по якості зборки. Більше такого особливо нічого нема чого додати. Їхали вони три місяці і декілька днів. Ну, три місяці і один тиждень. Ну, нарешті доїхали, дочекались. Попереджали люди в коментарях, що їдуть надто довго. Вони плили морем, так як акумулятори не можна перевозити літаком. Тому все було надто довго. Але нічого, таки доїхали. Тож підписуйтесь на наш канал. Буде друга частина відео модернізації сонячної станції. Основна частина по збірці даного акумулятора.
Ось таке вийшло відео коротеньке. Наступне відео вийде вже про збірку. Теж, мабуть, буде не дуже довгим, бо вже досить багато в інтернеті є матеріалів, як збирати, як підключати, що встановлюється додатково. Тому я думаю, що відео буде теж коротке. Дякую, що подивились. Підпишіться, задавайте питання, по можливості буду відповідати. Дякую, на все добре.